Бажаю вам доброго дня, глядачі мого каналу. Сьогодні мені випала така можливість, давно хотів це спробувати, але не було можливості. Хотів спробувати, який же ж погрузчик сильніший. Той, що на електроприводі, або той, що з бензиновим двигуном. Але тут є невеличке але. Погрузчик на електроприводі, ссылочку я вам залишу на попереднє відео, там я робив огляд цього погрузчика. Там двигун стоїть 1,2 кВт, але ну, через редукцію зрозуміло, що. І тут також стоїть двигун на 11 кВт. Ну, тут пишуть, що це 16 кінських сил, але ж це десь в кіловатах 11 при 3000 оборотів в хвилину. Ну, тут також стоїть через редукцію. Сам гідромотор — це редуктор, потім коробка передач механічна від класики — це редуктор, мости від москвича — це також редуктор. Тобто, що там, що там застосовується редуктор. І зараз ми на відео спробуємо їх щепити. Щеплювати буду передом, тому що перед легкий, щоб його не підняло. І спробую зараз перетягування, який же погрузчик сильніший, електричний чи бензиновий.
Трошки отак руля вийди. Все, давай.
Ну, якщо чесно, за результат я здивований. Все ж таки я думав, 11 кВт все ж таки перетягнуть 1,2 кВт, але ж тут є декілька нюансів. Ви скажете, 11 кВт при 3000 оборотах. В мене було, якщо ви бачите, я включав на коробці саму перву швидкість. Двигун робив не на максимальну потужність, ну, приблизно до неї. І все-таки електричний перетягнув. Але в мене є одне відмовка така, що я вважаю, що просто цей легший. Якби вага його, якби він був з переднім навантажувальною частиною, тоді б і тест був би справедливіший. Але все-таки Все-таки, ви знаєте, я їздив і на електричному погрузчику, і на бензинових. Я робив уже їх не один. Але мені чомусь так кажеться, що електричні навіть з двигунами 1,2 кВт через редукцію все ж таки набагато потужніші, ніж бензинові, тому що я спробував його і тягнути грузи ним, і тягнути автомобіль. Чому так, я не знаю. Може, у вас є якесь пояснення, якщо є, залишайте коментарі під відео. Чому 11 кВт бензинові менші за 1,2 кВт електричні. Все, будуть питання, друзі, залишайте під відео, по можливості відповім. Цей погрузчик, міні-навантажувач знаходиться у вільному продажу, клієнта на нього ще немає, тому немає передньої частини. Залишу телефон під відео, якщо комусь зацікавить, будь ласка, звертайтесь. Огляд на оцей бензиновий є також на каналі. Тому, якщо цікаво, звертайтесь, запитуйте все. Всім всього гарних і гарного дня, мирного неба. До побачення, дякую.